Ми замінюємо ті клени, які засохли на вулиці Соборній з тих чи інших причин. На жаль, і мешканці, і підприємці, біля яких знаходяться ці дерева, не дуже піклуються про їх виживання, будемо говорити, і заливають, і засипають, і сіллю засипають, і водою заливають з різними сумішами. От, але що є, те є, життя на цьому не закінчується. Сьогодні ми продовжуємо посадку по вулиці, відновлюємо посадку по вулиці Соборній. От. Близько двох десяток дерев ми замінюємо на такі ж самі шаровидні кльони, але молодші. От. Питання посадки в зимовий період це не є питання якесь те, що взимку не можна висаджувати. Зимова посадка – це одна із самих ефективних посадок. Це згідно технології. З таким комом ґрунту дерево можна висаджувати до 15-20 градусів морозу, але на сьогоднішній день температура мінусова, але не критична. От, і посадка в зимовий період дерев з комом ґрунту. От, на весняний період дерево краще і раніше починає продуцирувати у біологічному плані. От, менше боліє. Я думаю, що 90% приживаємості в цих дерев буде. Знову ж таки, щодо цього питання посадки в зимовий період, то якщо хто пам'ятає, така сама посадка в нас була 8 років тому на сусідній вулиці Воскресенській. Ви бачите, що на сьогоднішній день вулиця піднялась і красиво виглядає влітку. От, і 90% приживаємості на тій вулиці у нас було. Я думаю, у нас тут буде не гірше. Аби тільки наші мешканці не заламували, не засипали дерева, берегли їх.
Ну, Коля, Коля допомагає розгружати. То ми на другій машині. Ну, та бачиш, а ну,
Були по-разному.
Так, от тут
А ну, Коля, ніде брати землі, йди отут пошукай. Мерзла я.